Мікс дитячих футболочок Lupilu, модельки на хлопчика і на дівчинку в різних розмірах, багато комплектиків.
Давай забудемо про все, ага. Нас розкидало по берегам, серце обіймають колючі дроти. Вечором знайомі, а зранку хто ти? Я не забуду твій сміх і не побачити світ.
Дуже гарна в них якість, сто відсотків котон.
Місто не спить, горить темнота, ти давно вже не та.
І дуже багато моделей зараз буде сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, це максимальний розмір. Дуже багато моделей в упаковочках. Тут комплектики по дві штучки, тут по дві штучки, тут по дві штучки. Маєчки. Тут також комплектик дві штучки. Набір поло. сто двадцять два сто двадцять вісім. Такі з коником. Також комплектики. Комплектики. Тут одні вже будуть.